Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні говоримо про токени криптогаманців. Цей тренд вже показав позитивну динаміку і ми отримали певний імпульс. Однак хайп пройшов і ціни повернулися до своїх нормальних значень. Так от сьогодні розберемо, чи доцільно та раціонально інвестувати в ті чи інші монети на довгострокову перспективу. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті та не тільки, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Також рекомендую підписатися на канал в Телеграмі, адже там набагато більше цінної інформації, зокрема різноманітні грошові роздачі, які дозволяють нам заробляти навіть на ведмежому ринку. Переходимо одразу до справи і взагалі хочеться розпочати спочатку. Якщо пересічний користувач, який хоче розпочати своє інвестування в криптовалюту, веде топ найкращих криптобірж, він отримує приблизно ось такий перелік. За тими чи іншими топами Binance абсолютний лідер, і далі біржі вже борються за намагання бути, так би мовити, номером два. Так от, зовсім нещодавно ось тут в топ п'ять була біржа еф ті екс. І усі люди спокійно собі в неї інвестували, ми брали участь в деяких івентах і все було добре. Однак після різноманітного інформаційного фаду, який відбувся в публічному просторі, розпочалися проблеми і вони завершились по факту банкротством біржі, і, що найголовніше, користувачі, які мали там активи, не змогли їх вивести. Так от, вони просто втрачені з надією на те, що їх повернуть, але це мало ймовірно. Відповідно, після цих подій люди в черговий раз задумались, а чи доцільно, чи безпечно зберігати свої активи на криптовалютній біржі. І так от, відповідаю одразу, це не є безпечно і ніхто не може вам цього рекомендувати. Криптовалютна біржа – це місце, де ви купуєте та продаєте криптовалюту. Для зберігання варто використовувати приватні гаманці. Взагалі, коли ми введемо криптобезпека, ось вибивають різноманітні е, сайти, статті, і от перша порада – це зберігайте свою криптовалюту у холодному гаманці. Що це означає? Це холодний е, гаманець, який є, так би мовити, фізичним. Це наче як флешка, в яку ви закидаєте свою криптовалюту, і вона не є онлайн. До неї немає доступу, і зламати її максимально важко. Тобто це high level безпеки в криптовалюті, холодний гаманець, точніше апаратний.
Ledger, Trezor, ви, в принципі, можете собі поцікавитись. І, зокрема, якщо ви інвестуєте в криптовалюту, повірте, це непогана річ, яка дозволить вам спати спокійніше. Так от, після того, як біржа еф ті екс, яка була топовою, зіскамилась, люди почали думати, де ж зберігати свою криптовалюту. В будь-якому випадку холодний гаманець – це складно, це не дуже зручно. Хотіли шукати альтернативу саме в онлайн-гаманцях, які, так би мовити, називають гарячими. І, звичайно, перший, так би мовити, в черзі виявився Trust Wallet Token. Я впевнений, що більшість з вас знайомі з цим токеном. Це абсолютний хайп дві тисячі двадцять другого року. Токен показав неймовірне зростання, досить довгий час ми могли набирати його в районі п'ятдесяти центів. І от пізніше ми піднялися вище долара, а далі відбувся памп, і ми практично дійшли до позначки в три долара. Знову ж таки, зараз відбулася корекція, плюс додамо до цього фат навколо біржі Binance, а ми до цього далі дійдемо. Відповідно, ціна дійшла до тих позначок. Друзі, що варто для себе пам'ятати? Trust Wallet Token – це продукт біржі Binance. І зараз ми побачили повноцінну картину, що це може виступати як і плюсом, так і мінусом. S E O біржі Binance, сі зі – абсолютний топ один в криптовалюті. Його твіти впливають на ринок, це вже доведено і неодноразово. Після того, як він пампив своїми твітами Trust Wallet Token, він показав хороше зростання. Але зважаючи на те, що Trust Wallet належить Binance, коли відбуваються ось ці проблеми з, е, начебто звинуваченням Binance в тих чи інших діях, Trust Wallet падає. Знову ж таки, по ціні варто розуміти, що жодна криптовалюта не може рости постійно. І я впевнений, що Trust Wallet продовжить свою корекцію. Знову ж таки, я можу помилятись, однак, знову ж таки, експертну думку, певно, маю, адже купував Trust Wallet нижче долара. Тому, друзі, рекомендую вам дочекатися позначки, яка буде ближчою до одного долару. Не впевнений, що нам дадуть якісь суперціни, адже токен на хайпі, однак ближче до долару можна купувати. Зараз по один і п'ять виглядає не дуже, хоча я знаю людей, які купили там по два і вище, адже це був хайп і ніхто не хотів чекати. Ну, Trust Wallet – це досить заїжджена тема, я думаю, ви і без мене знаєте про цей токен і маєте свій план інвестування. Хотів би розповісти про SafePal, я впевнений, що ця монета дуже і дуже недооцінена. Що варто відзначити? SafePal – це також продукт Binance. Знову ж таки, палка в двох кінцях. Це і плюс, адже Binance в будь-який момент може пампити цю монету, так і мінус. Якщо, не дай Бог, щось станеться з біржею, SafePal, так би мовити, також буде не в найкращих кондиціях. Що варто відзначити, SafePal – це також апаратний гаманець, тобто фізичний, ви можете замовити на сайті і вам прийде гаманець. Що варто відзначити, він є найбільш дешевшим, він є дешевшим, ніж аналоги, але знову ж таки SafePal конектиться до Binance і там є певні питання до його автономності. Якщо холодний гаманець має бути, так би мовити, незалежним, то SafePal має свої співвідношення, так би мовити, до Binance. Тут, що стосується ціни. Знову ж таки, варто пам'ятати, в яких реаліях ми зараз торгуємо, ринок постійно падає, і ми отримуємо ось таке падіння. Знову ж таки, друзі, я вважаю, що можна набирати SafePal і, в принципі, можна розпочинати навіть зараз, ціна більш ніж солодка. Однак варто розуміти, що ми можемо продовжити падіння. Відверто зізнаюсь, я хотів додати в це відео п'ять токенів про гаманці, вже знайшов інформацію, але зважаючи на те, в яких умовах ми зараз торгуємо, я просто не хочу давати рекомендації чи будь-яку навіть інформацію для роздумів в високоризиковані активи. Адже зараз, напевно, не той час, в який потрібно інвестувати. Так, ми зараз на самому дні, ціни максимально приємні, але, друзі, абсолютно ніхто не знає, які активи переживуть, так би мовити, криптозиму. Тому SafePal – це один з активів, який, я впевнений, може повторити навіть долю Т В Т. Тому якщо ви не встигли закуповувати Т В Т по хорошій ціні, варто звернути увагу на SafePal. Також, що стосується того, що, про що я казав на початку відео, коли зіскамився еф ті екс, SafePal дав хорошу свічку. Ну, ось тут ми можемо побачити, де, ну, тут вже важко знайти її, але знову ж таки ціна була хороша, так само як Т В Т ріс, так само показав SafePal, ще декілька гаманців і, відповідно, децентралізовані платформи. Це вже тема для іншого відео, але в нас Binance, інші криптобіржі – це централізовані платформи, які, відповідно, володіють нашою криптою. На децентралізованих платформах ситуація дещо інша, але, знову ж таки, це інша тема для обговорення. На завершення я залишив один високоризикований проект, однак який має передумови для того, щоб в нього інвестувати. Це Coin дев'яносто вісім, він є токеном гаманця Coin дев'яносто вісім одноіменного, і в них є дуже-дуже круте, е, крутий додаток, перепрошую, тобто є готовий продукт. Ми бачимо, за що ми платимо. Ви самі можете зайти зараз в Google Market або з iPhone і оцінити цей додаток. Він справді якісний, там хороші оцінки, там зручно тримати криптовалюту. Тобто це вже передумова до того, що можна звернути увагу на даний гаманець. Що відштовхує, це, звичайно, Емісія токену поки що лише двадцять два відсотки в ринку, і ми бачимо, як ціна повністю вкатується. Знову ж таки, важко відзначити якісь зони для покупки, все залежатиме від біткоїна. Абсолютно очевидно, що коли ми розвернемось, перспективні альткоїни, які переживуть складні часи, почнуть своє зростання. Я впевнений, що в коїні дев'яносто вісім є свої перспективи і на нього варто звернути увагу, адже гаманці будуть лише нарощувати свою популярність. Людям потрібно зрозуміти, криптовалютні біржі – це ненадійно, це не місце, де потрібно зберігати свої активи. І з часом, коли популяризація гаманців досягне свого максимуму, ми побачимо зовсім інші ціни на дані криптовалюти. Також, що б я хотів відзначити на сам кінець даного відео. Дуже і дуже багато інформації про вихід токену MetaMask. MetaMask – це, напевно, найбільш популярний е, онлайн-гаманець, так би мовити, гарячий гаманець, е, який ми використовуємо у себе в браузері, і він є зручним і, так би мовити, має найбільше скачувань. Так от, саме компанія MetaMask започаткувала увесь цей хайп. У дві тисячі двадцять другому році вони оголосили, що начебто їхня компанія оцінюється в сім мільярдів, і після того ми почали активно відкуповувати Т В Т. Так от, друзі, варто пам'ятати і бути дуже уважним. Дуже багато скаму пов'язано з MetaMask токеном. Це часто повторюється, коли ми очікуємо токен від певного проекту, шахраї хочуть на цьому зманіпулювати. Пишуть вам повідомлення, що ось вийшов токен від MetaMask, вийшов токен з Твіттера, купуйте його. Будьте обережні, ні в якому разі не купуйте подібні токени. Якщо токен вийде, ви побачите про це інформацію абсолютно усюди. А так, будьте обачні і знову ж таки в криптовалюті дуже багато шахраїв, тому варто все перевіряти. Якщо у вас є якісь сумніви, краще запитайте в будь-якому чаті. Зокрема, можете підписатись на телеграм-канал Дохід точка ю а і спілкуватися в чаті з однодумцями. Я ж вам дякую за перегляд, за витрачений час. Знову ж таки, сподіваюсь, було вам цікаво та корисно. До наступних відео.